В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. Передача нагород сім'ям загиблих військовослужбовців. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася науково-практична конференція «Національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді засобами козацької педагогіки». В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. 20 вересня щороку відзначається Міжнародний день студентського спорту. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 вересня орієнтовно такі: 639 480 осіб особового складу, 8 725 танків, 17 132 одиниці бойових броньованих машин, 18 212 артилерійських систем, 11 089 реактивних систем залпового вогню, 949 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 469 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2593 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 898 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3115 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбі з ворогом. 20 вересня 2024 року відбулася урочиста передача нагород сім'ям військовослужбовців, які загинули від рук окупанта під час захисту незалежної та територіальної цілісності України. У заході взяли участь перші особи міста та району. Подробиці дивіться далі.
20 вересня 2024 року відбулася урочиста передача нагород сім'ям військовослужбовців, які загинули від рук окупанта під час захисту незалежності України.
Український народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії, платить за власну незалежність кров'ю кращих своїх воїнів Синів і доньок. Кожна родина має свою історію про свого захисника.
У заході взяли участь Ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко, очільник Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев, заступниці голови Ізмаїльської РДА Марина Деной та Ірина Холостенко, голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова, ВО керівника апарату Ізмаїльської РДА Світлана Тіткова. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Богдан Міхайлакі – солдат, стрілець-зенітник зенітного ракетного відділення, зенітного ракетного взводу, механізованого батальйону 28-ї механізованої бригади оперативного командування «Південь» Збройних сил України.
До війни Богдан Олександрович працював в Федерації бодібілдингу та фітнесу Бессарабії. Він був наймолодшим спортивним інструктором Федерації, де його згадують як світлу, добру, чутливу людину. Мешканці міста Ізмаїл запам'ятали Богдана не лише як спортсмена, а й як талановитого скрипаля.
З початку російського вторгнення Богдан активно допомагав Збройним силам України.
Разом зі своєю дівчиною вони виготовляли та відправляли на фронт необхідні окопні свічки, не залишаючи при цьому роботу тренером. В січні 2023 року Богдан Олександрович на підставі контракту був прийнятий на військову службу до лав ЗСУ і відправився воювати за свободу нашої держави.
У кінці квітня 2023 року поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області при участі у бойових діях він отримав тяжкі уламкові поранення. Незважаючи на зусилля медиків, врятувати Богдана не вдалося. 6 травня 2023 року у лікувальному закладі його серце перестало битися. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від 12 січня 2024 року солдат Міхайлакі Богдан нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Орден був переданий рідним героя, батьку Олександру Володимировичу та матері Любові Вікторівні. Криса Сергій, молодший сержант 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Протягом 2014-2016 років брав участь у проведенні антитерористичної операції на сході України.
Народився 11 березня 1986 року в Кам'яних Потоках, там він навчався. Згодом переїхав до Кременчука, де працював на різних підприємствах міста.
З перших днів війни, вже як досвідчений військовий, вдруге став на захист батьківщини. У серпні 2023 року під час розвідки Чорного лісу під Авдіївкою він із побратимами потрапили у російську засідку. Майже усі загинули.
Поховали героя на Алеї Слави Свіштовського кладовища міста Кременчука.
Побратими про нього кажуть, що він хлопець був кмітливим, досвідченим, мужнім, бойовим, пройшов війну, мав нагороди, великий бойовий досвід.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від 22 березня 2024 року молодший сержант Криса Сергій нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Орден був переданий дружині героя Цимбалюк Вікторії. На жаль, війна забирає найкращих, тих, хто усім серцем любив та вірив у свою країну і світле та мирне майбутнє. Зараз завдяки подвигам наших захисників ми продовжуємо жити у вільній та незалежній Україні. Ми завжди будемо шанувати та пам'ятати наших героїв. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
За дорученням президента України міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Португальської республіки в Україні. Португалія зараз страждає від масштабних пожеж, які охопили центральну та північну частину країни. На жаль, є загиблі та травмовані. Спека та шквальний вітер ускладнює гасіння вогню. Міністр внутрішніх справ запропонував пану послу допомогу від українських рятувальників. ДСНС має спеціалізований пожежний літак та підготовлених фахівців для роботи в таких умовах. 18 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася науково-практична конференція «Національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді засобами козацької педагогіки». Подробиці дивіться далі. 18 вересня на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася науково-практична конференція «Національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді засобами козацької педагогіки». Мета заходу – обговорення ефективних методів та підходів виховання молоді на основі козацьких традицій, сприяння формуванню патріотизму, національної свідомості та духовних цінностей через освітні та культурні практики. Захід розпочався з промови ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослава Кічука.
Вельмишановні учасники і учасниці науково-практичної конференції «Національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді засобами козацької педагогіки», від імені Ізмаїльської університетської громади вітаю з цією важливою науковою подією.
Далі з доповіддю «Національно-патріотичне виховання учнівської молоді за українських реалій та викликів сьогодення» виступила декан педагогічного факультету, доктор педагогічних наук, професор Надія Кічук.
На превеликий жаль, сучасна наукова спільнота єдина у такому висновку, що саме виховання в нашій освітній сфері становить зону найбільших педагогічних втрат. Це викликає подив. І сьогодні вчені, не лише наші вітчизняні, а це і директор Інституту виховання Національної академії наук України Іван Дмитрович Бех, це і президент нашої Академії національної педагогічних наук України Василь Кремінь, це відома дослідниця саме проблематики виховного контенту нашої освіти, це проректорка одного з одеських університетів, докторка, професорка Вікторія Ягоднікова та інші стверджують саме і наполягають на цій тезі.
З теми актуалізація ідей козацької педагогіки в умовах реалізації концепції нової української школи виступила завідувачка кафедри загальної та спеціальної педагогіки, кандидат педагогічних наук, доцент Вікторія Звєкова.
Ми знаємо про нову українську школу. Тому кафедра, мої колеги, ми в цей час говоримо про тих діточок, які сьогодні навчаються в новій українській школі, так, в інклюзивних класах. Тому наша кафедра працює з цими діточками кожен четвер.
Тему «Патріотичне виховання дітей дошкільного віку та молодшого шкільного віку за традиціями козацької педагогіки. Вектор сучасності» представила завідувачка кафедри дошкільної та початкової освіти ДГУ, кандидат педагогічних наук, доцент Дора Іванова.
Ви знаєте, добробут кожної країни великою мірою залежить від того, наскільки в неї сформована саме національна свідомість. Тому що ці національні цінності, про які казала Надія Василівна, вони є кілька рівнів. Абсолютні цінності, загальнонаціональні цінності, державні цінності, сімейні цінності, особисті цінності. І от якщо ми кажемо про символи нашої батьківщини, про витоки нашої історії, наше етнічне коріння і так далі, то саме це є тією кров'ю, тою питомою вагою, якою ми потім живемося протягом всього нашого свідомого життя.
Про історичні місця козацької слави, що стала візитівкою української Бессарабії, розповів Іван Татаринов, кандидат історичних наук, доцент та декан факультету української та іноземної філології.
Ми фіксуємо перший похід на землі безпосередньо Буджаку, Бессарабії. Це похід на місто Керман, сучасний Білгород-Дністровський, у 1585 році. І от фактично з того періоду у нас Аж до середини 17 століття постійні походи йдуть на Білгород, тобто Акерман, на Кілію, сусіднє з нами місто, на Ізмаїл і на Рені. Перші походи козаків на наш регіон, це десь 1570-80-ті роки, вони були пов'язані з тим, що ареал розселення козаків на Україні він збільшувався. Козаки розселилися на території Поділля. Поділля – це на сьогоднішній день половина Хмельницької області і північна частина Одеської області. Отам по Дністру якраз таки у нас проживали козаки, їх зимівники, їх поселення.
З фінальним словом виступив почесний гість Анатолій Петько, гетьман МГО Чорноморське козацьке військо, генерал козацтва, який наголосив на необхідності культурно-патріотичного виховання серед учнів та студентської молоді.
З першого дня повномасштабної цієї агресії так зразу вступили і захищають. На жаль, сьогодні вже не одна сотня наша козацька підтримку з нами, а ми маємо захищати нашу землю.
Особливий акцент було зроблено на необхідності інтеграції національно-патріотичних цінностей у виховний процес, аби сприяти розвитку відповідальних, свідомих громадян України, бо людина виховується впродовж життя, зазначила Надія Кічук, декан педагогічного факультету.
Наша національна пам'ять, історична пам'ять все ж таки формується, завдячуючи отим корінням, які є в нашій історії. Їх треба знати. І мені дуже приємно, що сьогодні саме заакцентовано було і вченими, які виступали на конференції, і практиками, які ділилися своїм досвідом виховання. Бо дійсно виховання якраз становить сьогодні, на превеликий жаль, зону найбільших педагогічних втрат.
Учасники конференції висловили вдячність організаторам та спікерам за ґрунтовні доповіді та підкреслили важливість таких заходів для формування патріотичної свідомості та національної ідентичності у молоді. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині презентували ініціативу «Невидимі сторінки» для дітей з порушенням зору. Це всеукраїнська ініціатива, організована видавництвом «Антологія» за підтримки Українського інституту книги, спрямована на збереження безбар'єрного доступу до літератури. В рамках заходу, який відбувся на Одещині, популяризували читання шрифтом Брайля. Проект передбачає організацію і проведення заходів, спрямованих на промоцію читання для осіб з інвалідністю. Мета – показати, що література має об'єднувальну силу і здатна стирати будь-які бар'єри.
В Ізмаїлі зафіксували випадок сказу у домашнього кота. Через це у частинах міста оголосили карантин. Проводяться протиепізоотичні та протиепідемічні заходи. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі лабораторно підтвердили випадок сказу у домашнього кота. Через це у частині міста оголошений карантин. Проводяться протиепізоотичні та протиепідемічні заходи. Про це розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
У нас зареєстровано новий випадок сказу у тварини в місті Ізмаїл. Це домашній кіт, який з невідомих причин пав, і хазяїва дослідили, забезпечили здачу цього кота на дослідження, і ветеринарна лабораторія дала результат позитивний на сказ.
Наразі на частині території міста оголосили карантин. Згідно рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Ізмаїльській райдержадміністрації неблагополучними по сказу визнані вулиці Миру, Пирогова, Євгена Коновальця, Дачна, а також провулки Перший та Другий Дунайський. Загалом, станом на 16 вересня в Ізмаїльському районі зареєстровано вже 13 випадків сказу, з них 4 у домашніх тварин. Збільшення кількості хворих тварин пов'язано з тим, що зросла популяція лисиць та ввели заборону на відстріл дикої фауни, зазначають епідеміологи.
Останні роки в зв'язку з тим, що зросла кількість популяцій лисиць, в зв'язку з відсутністю відстрілів в військовий час, відстріли не забороняються відстріл дикої фауни, і в зв'язку з цим зросла популяція лисиць. А лисиці – це основний переносник вірусу сказу.
Незважаючи на роз'яснювальну роботу, у 25% випадків люди відмовляються робити профілактичні щеплення від цієї хвороби.
За 6 місяців цього року із 79 осіб, яким призначено було лікування проти сказу, 22 особи відмовились від цього лікування. Це дуже високий відсоток, складає 27%. В минулому році, за аналогічний період минулого року, із 145 осіб, яким було призначено лікування, 35 відмовились від цього лікування. Відсоток склав 23%.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу. Він характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким ушкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча.
Вірус попадає зі слиною тварини. Можливо, на момент укусу або ослюнення тварина не проявляє ознак захворювання, тому проводиться 10 діб спостереження за цією твариною. На протязі 10 діб, якщо тварина була на момент укусу Хвора на сказ, то через 10 діб проявиться це захворювання.
У разі інфікування людини показані негайна госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень має бути 5 у день звернення до лікаря, а потім на 3, 7, 14 і 28 дні.
На теперішній час антирабічні препарати є в наших лікувальних закладах в достатньої кількості, є і вакцина, є і антирабічний імуноглобулін, а імуноглобулін вводиться тоді, коли конкретно відомо, що контакт був з скаженою твариною. Не треба відмовлятися від щеплень, якщо вас укусила тварина, якщо вам призначають це лікування. І при любому укусі, при любому контакті з твариною, ослюнення, укус, оцарапання необхідно звернутися за медичною допомогою.
Для недопущення сказу серед свійських тварин власникам необхідно щороку робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку. Також слід уникати контакту з дикими тваринами. Дотримуйтесь заходів профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Щороку 20 вересня світ відзначає Міжнародний день студентського спорту. Цей день започаткований для популяризації спорту серед студентів та підвищення обізнаності про важливість фізичної активності в освітньому процесі. Дивіться далі.
20 вересня щороку відзначається Міжнародний день студентського спорту, який було започатковано за ініціативою Міжнародної федерації університетського спорту та офіційно затверджено ЮНЕСКО у 2015 році. Метою цього дня є підвищення обізнаності про важливість фізичної активності в університетському житті, а також підтримка спортивних заходів серед студентів у всьому світі. В Ізмаїлі Міжнародний день студентського спорту також є приводом для проведення різноманітних змагань. У 2023 році, зокрема, відбулися змагання, де збірна команда відділення електрифікації перемогла у волейбольному турнірі, а команда відділення механізації у футбольному. Цей день є важливим для розвитку студентського спорту, адже сприяє залученню молоді до фізичних активностей, підвищує рівень здоров'я та підтримує спортивний інтерес серед студентів. Завдяки мужності та самовідданості Збройних сил України ми маємо змогу збиратися на спортивних майданчиках, проводити змагання та розвивати молоде покоління. Їхня боротьба на передовій є щитом для нашого життя та можливостей. Кожен крок, зроблений на спортивній доріжці, кожна перемога на змаганнях – це також частина нашої загальної перемоги, яку ми наближаємо спільними зусиллями. Іван Поляков для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 17 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Єврокупівля 45 гривень 92 копійки, продаж 46 гривень 65 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 20 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний, вдень південно-західний. Вітер північний, вдень північно-східний, 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів, вдень 24-26 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер північно-східний 6-8 метрів на секунду, пориви 7-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.